Я сьогодні робив капібару. Спочатку ми, нам, роби, нам давали такі пластини. Ми на розім'яли, потім робили так, таки, таку, таке нове тіло, потім ми робили ніжки, ручки. Ми зараз будемо робити лапки і вушка. Капібара – це така, така тваринка, вона живе в воді. Тому що в неї небезпечніше, тому що вона боїться всіх всіх. Ми сьогодні пошивали шивальною глиною. Коли треба запікати, то вона ж відбіла.
Ми сьогодні робили капібару із глини. Ми спочатку робили таке, таке тобо, потім ми робили лапки, потім ми робили узки, носик і лазачок. Капібара – це тварина. Вона живе в воді, вона їсть водорослі і траву. І ще кору дереві. У неї дуже міцні зуби, то, то ростуть у неї все життя. Мені сподобалося сьогодні все. Я капібару забула додому і, і, і я попросив мами, то вона мене запекла мою капібару.
Ми сьогодні робили капібару з глини. Ми робили е, спочатку, нам давали шарика, ми розкатували і нагрівали. Потім ми зробили туловище і потім лапки. І ми робили ще носик і ще Вуска капібари, і ми робили багато чого. І очки отакі будемо закриті. Капібари – це великі гризуни на е, планеті. Вони гризуть будь-що, вони гризуть метал, дерево. Ми і, і капібари дуже багато в Китаї. Вони їдять е, багато е, чого, я не знаю, бо вони, бо я чую цих тварин перший раз. А вони дуже цікаві.
Е, ви знаєте, хто така капібара? Це, це яку її треба годувати, за нею прибирати какашки там і, за нею, і за нею ухажувати. Вона живе в воді. Вони пересуваються групами десять або двадцять особ. Це для того, щоб не, не напали хижаки. Вони теж в воді живуть, щоб не напали хижаки. Вони навіть можуть за дихання під водою п'ять хвилин. Мені сподобалось найбільше капібару робити. І пити лапки, і пити е, рюкзак. Заберу додому.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Ми сьогодні робили брелки капібара. Капібара – це таке е, животне, яке дуже щось, яке воно дуже лениве. Ця тваринка е, живе в нашому середовищі таке ж, а, але більше в Південній Америці. Капібари живуть в воді, тому що вони дуже бояться хижаків. Вони навіть пересуваються групами по десять-двадцять часів. Вони розмірами десь півтора метра. Між собою капібари спілкуються звуками, позами, запахами. Мені більше всього сподобалось робити рюкзачок, а ще квітку та на та ще е, вушки.
Капібари приживуть в зоопарку. Я бачила капібар в зоопарку, але в природі вони живуть в воді. І вони їдять траву, рослини, фрукти і кору дерева. Тому в них такі зуби, які ростуть все життя. Мені сподобалось найбільше капібар робити. І все ліпити, те, і все ліпити те аксесуари. Сегодня мы рубили капибару, и мы сегодня ам, рубили ли, ли из пластилина капибару. Я до капибары добавила крыло и, и золотенький круг наверху. Моя капибара не схожа на инчи, и, и это ангел. Я знаю, ли она рычит. И я знаю, ли она ползает. И знаю, ли она на пять минут продержится под водой. Я знаю це, потому что я, я люблю капібару. І мені цікаво, ли вона капібара літає. Ми сьогодні робили капібару. Капібара – це тваринка, яка живе в воді. Я її вживу не бачила. Знаю, що вона є в нас в Вінницькому зоопарку. Потрібно буде сходити подивитись. Але у мене є моя міні-капібара. Капібари живуть в воді. Там їм найбезпечніше, тому що на них завжди полюють хижаки. Вони, мабуть, дуже смачні. Я буду з нею гратись, коли заберу додому.
Я сьогодні в школу отримала на гімнастиці медаль, тому що я всі зв'язочки забрала. Ми сьогодні робили капібару. Це полімерний глина. Спочатку вона була тверда, а потім ми її мяли в ручках, вона була м'якою. Далі я робила прикраси. І ще робила всі детальки – вушко, носик. Цю ферменну глину треба запекти, тоді вона буде тверда. А потім можна буде робити на рюкзаки капібарний брелок.